Вітаю всіх на каналі Дід Sasha. Дякую всім, хто долучився, нові підписники. Темою сьогоднішнього відео у нас будуть ліхтарі, які підсвічують у нас задній номерний знак. Тема досить цікава. Чому? Тому що на наші автомобілі встановлюються вони з завода, і далі знайти їх на даний момент, ну, беру про мою країну, в Україні їх знайти нереально новенькими, плюс ціна. От знайшов вам, показую маркування нового, як виглядає він. Це досить штука рідкісна, достати її досить складно. Маркування в оригіналі Made in U S A, ви бачите, так. Аналогів просто не існує. Тому, якщо ви захочете купити, ви будете шукати або їх. Мені вдалося знайти досить по низькій ціні. З доставки вона мені обійшлась в районі семисот гривень. Але це тому, що з доставкою. Е, якщо дивитися, наприклад, на розборці, то вони на ц-, за ці, за цей один ліхтар хочуть пів тисячі гривень. Самі розумієте, ну, вони стоять уже на розборці на автомобілях, і стан у них приблизно такий же самий у всіх. Чому так, е, з цими ліхтарями, ну, можна сказати, не повезло їм, що вони так всі в такому стані? Це не від того, що це у нас, е, е, недор-, внедорожник, який катається там десь по грязі, по камням. Ні, ні, не через те. Через те, що плафончики досить маленькі, стоїть всередині лампи розжарювання. І коли ми досить довго їдемо, то у нас вони постійно будуть, е, температура досить висока тут, воно буде перегріватися, якщо це зима, це буде постійно, е, плюс-мінус, і у нас відбуваються такі, е, такі от отвори, тріщини. Туди потрапляє вода, потім це все розмерзає, видно, що його вже навіть клеїли, я його тільки розібрав. Покажу, коли я розібрав фотографії, як воно виглядало. Цей вже, видно, склеївся, склеєний був і р-, вийшов просто за-, по запчастях.
Тому досить складно буде нам зробити замінник. Але е, через те, що я замовив два їх, в одному мені відмовили, і ціна далі за них, ті, що в Україні, мінімальна тисяча сімсот гривень. Максимально я знайшов дві з половиною тисячі за оцю чепуху. Ну, ставити я їх уже туди не буду, так як у мене немає двох. Можна було б докупити сюди Osram або Philips і, в принципі, поставити, і хай би служило далі, якби я знайшов їх таких два. А за дві з половиною тисячі купувати один, ну, ви знаєте, я думаю, це якийсь бред. Тому, тому я не буду гратися з ними. Можна було б в цьому менше тріщин поставити один цей, один цей. Їх можна поставити як універсальні, можна так розвернути і так розвернути. Тому без різниці, де ви його поставите. Якщо подивитися сюди, то у нас, наприклад, у нас один є, і ми думаємо, він правий чи лівий, який там має бути. Ось ми його ставимо, ось він тут стоїть як лівий. Тут ми його перевернемо, і він вже в нас стає як правий, тому він буде універсальний. Це перше, що потрібно знати, по, при покупці багато питають, лівий, правий, який. Вони універсальні. Але е, з розборки купувати двадцятигодішні, повторююсь, я не буду. За п'ятсот гривень купувати, і мені скидали фотографії, як вони виглядають, вони у всіх приблизно в такому стані. Тому я заморочився, коли викручував, зрозумів, що болти там також всі в поганому стані. Прикупив болтики, а саме шам, е, шурупи прикупив. Але я пішов далі. Я заморочився і методом розуміння, які сюди могли б зайти, і як би це функціонувало, підібрав собі ліхтарі. Ліхтарі ці йдуть на одну із іномарок. Е, і вони зроблені таким чином, якщо в нас, ви знаєте, у автомобілі буде стояти не лампа розжарювання, а проста лед, то це у нас буде що? Це буде помилка по автомобілю. У нас буде досить швидко при повороті ми зрозуміємо, що коли ми ввімкнули поворот, він досить швидко реагує. Це означає, десь у нас згоріла лампочка. Або якщо ми поставимо лампочку невідповідну до вольтажу, який тут має бути. А саме в нас тут стоїть п'ять вольт. Якщо вона буде менше п'яти вольт, це буде проблема. І джип розумітиме, що в нас щось згоріло. Тому Підібрав такий от, е, таку підсвіточку. Вона має два виходи. Цей ми будемо закривати, так як він нам не потрібний. В комплекті йде такий провід, ми його вставимо ось сюди, зафіксуємо його. Тут будемо трошки доробляти так, щоб воно як, як можна, як можна краще сюди війшло. Буду дивитися, потім вам покажу, як я все ж таки його сюди всуну. Якщо дивитися, наприклад, просто так по розміру, то він майже в ідеал сюди заходить. Тому, звісно, тут буде якась доробка, але результатом, я думаю, буду задоволений. Буду все показувати, розповідати. Щоб розібрати все, це досить просто. Відкручуємо всі болти, які бачимо. Плафончики наші тримаються ще також на двох болтиках. І від'єднуємо ось оцю косу. Ось ви можете помітити косу таку. Всередині тут стан був також, ви бачите, це все діло у нас страждає, страждає через окись, через те, що сюди потрапляє в нас водичка. Вона потрапляє сюди. Тут іде окис, тут іде перегрів постійний. Коли ми їдемо вночі, у нас тут е, висока температура, так як вони розжарювання в нас стоять. З роками страждають і ось маркування, якщо потрібно кому. З роками це все страждає, і тому я їх також відріжу, приберу їх зовсім, з'єднаю з тим проводом, що йде в комплекті, там зроблю заглушки. Ну і буду ставити його назад. Е, також у нас ще йде один, це у нас на кнопочку йде для від, для від, відкривання. І тому у нас їх тут іде одна фішка, друга і третя на кнопку. Це буде все відрізатися, прибиратися через те, що воно дійсно досить постраждало, знайти їх також складно. Тому будемо йти методом відрізання проводів, потім це буде все одягатися і прогріватися, воно стягне, щоб туди не потрапляла волога, нічого. Вони будуть так ізолюватися, наші провода там. І будемо вставляти ось такі ліхтарі для підсвітки номерного знаку.
Ну, а цей, я думаю, що або я залишу, або кому потрібно, продам його. Е, з приводу, хто захоче також потім собі поставити таку підсвітку. І ще ми перевіримо, чи не буде помилок у нас по ньому. Можете звертатися до мене, пишіть свою електронну адресу. Я вам дам номер телефона, людина, яка вам його продасть. Ну, все, йдемо далі. Покажу, що буде. В процесі було зрозуміло, що тут у нас іде така фішка, яка просто сюди вставляється. Тому що ми маємо кінець такий самий. Тому ми просто вставимо його сюди, заізоліруємо. І коли нам потрібно буде його від'єднати, то ми просто його зможемо від'єднати. Головне, гарно його заізолірувати. Тут ми зробимо якусь заглушечку. І також, щоб туди не потрапляла ні вода, нічого. Це означає, що в принципі нам потрібно тільки е, зробити гарне місце, а саме отут. І це означає, що доробки будуть не такі і складні. Просто зробити посадочне місце під цей ліхтар. Далі ми його вставили, з'єднали. Ну і все. Поставимо потім нові болтики. Добренько, їдемо. Оглядаю, бачу, одна сторона у нас іде тут повністю закрита, а тут має пропуск. Тому, значить, різати будемо звідси. Чуть-чуть, щоб вона сіла максимально плотно. Якщо дивитися з цієї сторони, то тут я вже відмітив, щоб зайшла ця сторона, потрібно зробити такий квадратний виріз, як продовжити його якраз по, по початок нашої дірочки з цієї сторони. Вирізати потрібно отакий квадратик. Тоді вона в нас зайде повністю, і ми залишимо тут тільки місце для оцих потім майбутніх кріплень. Для них ми потім тут також щось зробимо. Але перший крок — це вирізаємо тут.
Вирізав ось такий кусочок, стало воно квадратненьке, було кругле. Показую, що в нас вже виходить. Ця сторона підганяється, щоб вона сюди зайшла гарно. З цієї сторони воно буде е, оцими рожками, ось оцими рожками, воно буде як фіксуватися. Тобто воно залізло туди і сюди ось зафіксувалося, так як тут у нас будуть два виступи. З цієї сторони залишається фіксатор, який може просто-напросто потім защолкнутися. З доробок ще що потрібно зробити. Так як нам все рівно потрібно прибирати ось цей розйом, так як у нас їх два, а воно підготовлено під один або під інший розйом. Тому я його частинку зріжу, так як він нам буде тут заважати потім. Ось видно. Частинку його зріжу і, і заглушу. Все рівно мені потрібно було його максимально гарно заглушити. Ну, перед цим я його зріжу. Також ще що буде тут із доробок. Якщо подивитися, навіть оцей отвір, який йде ось тут у нас, він уже йде гарно під фіксатор. Тому з цієї сторони нам потрібно тільки зробити квадрат і зробити, ось я покажу, як я, як я зробив. Ось такі зарізки. Раз і два. І воно тут і заходить, але не потрібно робити до кінця, бо якщо зробимо до кінця, то воно у нас буде випадати. Тому отак ось роблю, і воно в мене туди буде заходити, фіксуватися, а потім цим просто защолк, защолкнеться. Якщо дуже заморочиться і захотіть, можна зробити тут отвір, і його ще можна прикрутити. Це у нас якраз буде з цієї сторони, можна його буде зафіксувати, якщо є бажання. Ну, я думаю, воно і так там триматиметься досить гарно, тому що, в принципі, підганяю поступово це все діло. Якщо це зайде, то тут у нас залишиться тільки його зафіксувати. Прибираю лишнє і чимсь його замажу. Покажу. Одразу прикладаю, розумію, з цієї сторони нічого не потрібно доробляти. Воно буде досить гарно. Останеться обрізати лише лишню пластмасу на е, ліхтарі. Кусочок маленький потрібно обрізати.
Тому що коли ми її захочемо зафіксувати, то воно як зафіксується, витягнути буде її звідти досить складно. Так як фіксатор ось отут, коли зайде, то він просто сидітиме там просто максимально класно. І щоб уже потім виглядало воно все ж таки більш краще, то зроблю одразу цей одріз невеличкий пластика і потім його туди зафіксую. Одразу одрізаю обидва, фіксую все на холодну сварку, воно закриє його там назавжди. Досить крута штука, дешева, просто дуже дешева. Але і в використанні можна при змішуванні двох компонентів. Вона просто фіксує все досить, досить кріпко. Тому одразу відрізаю і їх фіксую. Ну, цей вже можна один ставити, інший роблю підгон, тому е, спочатку піджену вже другий і одразу вже їх потім зафіксую. Ну, один уже повністю готовий, повністю вже він обрізаний. Такий вийшов він у нас. Ну, а тут, якщо так задуматися, то по роботі не так і багато. Такі два вирізи і квадратик. Вирізи два, отакі от е, треугольнички і квадратик, і все. Тут укорочуємо один край і обрізаємо оцей вершочок. На цьому все. Ви скажете, ой, ми втрачаємо, мабуть, гарантію. Е, друзі, воно коштують оці... Це робить, кстати, фірма тайванська. Тайванська фірма, вона е, використовується в багатьох, досить багатьох е, автомобілях, в яких вони стоять з завода. Е, фірма працює. Тому е, я взагалі на це не думаю, що він там накриється. Накриється, то вибачте мене, по ціні, які зараз залишилися вони або під привоз в Україні, то навіть він буде дешевше коштувати, ніж оцей один дешевше буде коштувати, що я купив ці два, які вже йдуть у нас сучасні, з гарною фірмою і вже стоять із, скільки тут їх діодів, досить багато там їх тих діодів. Я думаю, навіть якщо там якийсь один перегорить, то ми його ніколи не помітимо, що він перегорить. Там їх ну, багато, не знаю, штук двадцять стоїть тих діодів. І тому ми його коли туди поставимо, я думаю, цю проблему ми закриємо один раз і назавжди.
Залишиться тільки там все гарно е- закрити ті всі моменти. І на цьому все. Так, доробляю і покажу результат. Другий ріжу також ножиком. Пробував був на початку на первому ножницями. Це досить погано, воно трошки закусує. А ножиком воно робить гарно. А ще якщо ця пласт, пласт, пластик цей полежав на сонці, то ріжеться як по маслу. Далі в мене така липка є стрічка автомобільна. Їх вставляю туди і одразу фіксую на цю стрічку, щоб воно взагалі не шевелилося. І буду фіксувати їх всередину. Обрізаю тут такі два по краям рога, бо коли фіксується, воно дуже плотно сідає і застряє. Або робить надрізи тут, один з однієї сторони, або один з іншої сторони. Ну, я їх просто-напросто обрізав. Все ж зробив дірочки у потаях оцих. І на два з половиною сверлишком зробив дірочки. Потім закрутив на шурупчики. Виглядатиме воно все рівно ось так. Ми його не бачитимемо, тільки при відкритті кришки ми, ми зможемо помітити. І то ми помітимо, що тут стоять е, гарні шурупчики, гарні ліхтарі, а не оце ось шурупи ржаві. І ось отакі, отакі ліхтарі, які і не світять, і ще плюс вони можуть нам створити гарне досить замикання. Ось так гарно воно туди заходить. Заходить майже все. Ну і далі фіксую на ось цю наліпку. Ось так виглядає. Перевіряємо, чи не буде в нас помилок. Для цього ми вмикаємо габарити. І далі ми включаємо поворот. Абсолютно нормально. Ось так гарно вийшло. Освітлює аж внизу. Просто бездоганно. При цьому номер чітко видно. Ну, мені здається, бомбезно вийшло. Ви напишіть, як вам здається.
Воно нам додає ще і підсвітку. Тому, коли ми будемо включати задню, у нас буде ще більше світла позаду за авто. Покажу вам звідси. Дивіться, як підсвічує гарно. Сказати, що воно когось буде сліпити? Ні. Тому що світ напра... світло направлене вниз. Але виглядає просто чудово. Це ще автомобіль у мене стоїть трошечки під бугром, задерта жопа. Тому воно буде ще чуть- чуть-чуть нижче. Ну все. Завершили етап підсвітки номера. Результат, чи сподобався вам, пишіть. Якщо хто хоче замовити також ці ліхтарі, пишіть свою почту, її ніхто не побачить. Я вам скину номер телефона людини, ви просто скажете йому «Дід Саша», він знатиме, який товар вам потрібний, тому що в нього по джипу немає нічого. І він не зрозуміє взагалі. Добре. Всім гарного настрою, всім добра.